Пісня називається «Широкино». Пісня про наш добровольчий батальйон «Донбас», про нашу рідну роту «Карпатська Січ», про війну, про те, як він так емоційно заспівав, навіть він то бачив своїми очима молодого добровольця, тому що йому тільки 19 років. Його позивний «Лис», він сам родом з Закарпатської області, із Виноградівського району. Ну, більше я не можу про нього сказати, я думаю, закінчиться війна нашою перемогою, він прийде, і ми вам його покажемо, і він заспіває ще раз ту пісню.
Минають дні, минають ночі, не втихають шквал гармат. Нехай там сепари регочуть, наш дім окупантам не занять. Ми в бою, як одна сім'я, будем бити ворогів без кінця. Брат, сестра, пам'ятай ці слова, йдемо разом до кінця. Йдемо в бій з посмішкою мило, щоб валити кремлівську гниду. Не знають ні страху, ні болі батальйон Донбас і Карпатська Січ. Не знають ні страху, ні болі батальйон Донбас і Карпатська Січ.